Друзі, всім привіт! Мене звуть Олександр Тікка. Останні декілька десятків, мабуть, відео ви звикли бачити мене в окулярах. Я ношу їх, мабуть, вже, я не знаю, років п'ять-чотири точно. І в мене за цей час вже, ну, не одні окуляри є. Я замовляв е, декілька окулярів у себе в країні і декілька в Китаї. Ось ці я в No Name оптиці якісь замовляв. Це, мабуть, мої перші окуляри. Вони з дуже маленькими діоптріями і вони дуже важкі. Тому я їх не часто ношу. Тоді я ще не знав, наскільки це критично, щоб окуляри не були важкі. Зараз вони важкі і важкі в них саме, ну, передня частина, тому що в них тут скло і тут дуже товстий метал. Мої інші окуляри, які я купував у люкс-оптиці, це найдорожчі мої окуляри, я їх, мабуть, проносив найбільше. В них дуже багато різних видів захисту і від синього випромінення, і від ультрафіолету, і дуже-дуже багато різних напилень, захистів, і вони, до речі, дуже-дуже дорогі. Тому я був вимушений купити їм якусь альтернативу. Буває таке, що іноді забуваєш окуляри. Я купував собі окуляри в Китаї ще ось такі безрамкові. Вони багатьом з вас дуже сподобались на огляді, коли я знімав його. Ось так вони виглядають. І, ну, ось так якось. Після цього я замовив собі ще фотохромні окуляри, які я е, зараз, мабуть, найчастіше ношу, особливо коли ходжу на вулицю. Е, тому що е, вони затемнюються, коли ти перебуваєш на сонці, і потім затемнення проходить, коли ти заходиш у приміщення. Це дуже практично, не потрібно мати з собою двоє окулярів, одні сонцезахисні, інші з діоптріями. Тут все поєднано і це дуже цікаво і корисно. Але, як я вже сказав, ті окуляри, які в мене мають найбільше захисту, а саме мене цікавить захист від синього випромінення, це коли ти працюєш з будь-яким екраном, з телефоном, з планшетом, з монітором, з нього тобі в очі світить різний спектр світла, у тому числі і синій, який дуже негарно впливає на ваш зір, на те, як ведуть себе ваші очі після цього. Вони дуже втомлюються, вони червоніють, ви потім дуже погано можете спати, тому що від цього подразнюється ваша нервова система. Саме цьому я хотів замовити окуляри ще й тому, що ці вже заслабкі для мого зору по діоптріях. І останнім часом я просто носив навіть за монітором ось ці окуляри, які трошки сильніші за своїм рецептом по діоптріях, і... але після роботи з такими окулярами за монітором в мене дуже червоніли очі. Тому я замовив собі новенькі окуляри. І саме зараз я вам просто покажу, що це буде. Ось так прямо при вас. Зараз буду мати перше враження. Добре запаковано так. Ось трошечки підрізав ножом. Що тут ми маємо? Тут е, цікаві написи. Навіть це написано, що щось там Франкфурт на Майні, Germany. Ніби вони розроблені у Німеччині, але все, все ж таки Made in China. Ось так називається цей бренд. Не знаю, як його вимовляти, але ви можете побачити. Давайте дивитись, що всередині. До речі, я вам поки що розповім, чим мені сподобались ці окуляри. Це мають бути взагалі найлегші з моїх окулярів, тому що там дуже мінімалістична рамка. І ще е, лінзи я обрав з захистом від синього кольору, від випромінення синього, і ще антизапотіваючі, тому що всі, хто носять окуляри, е, взагалі е, розуміють мене, коли ти заходиш е, з вулиці в мороз у теплий магазин кудись, у тебе запотівають окуляри і ти нічого не бачиш. Особливо це було критично, коли е, був ковід, всі ходили в масках, ти дихаєш, і е, випарювання ці піднімаються вгору, і в тебе постійно е, з, з, ну, потіють окуляри твої. Це взагалі не прикольно, тому я ось спробував замовити е, з такою лінзою, яка е, має е, цей захист від запотівання. Сподіваюсь, що він там дійсно є, цей захист, і ми спробуємо порівняти Це з моїми іншими окулярами. Ну, давайте дивитись на комплектацію. В комплектації, перше, дивіться, є гарна викрутка. З одного боку це шліц, з іншого хрест. Тобто, яка вам потрібна, такою ви користуєтесь. Зручно такий, е, таку викрутку чіпляти просто як е, брелок на ваші ключі і мати її завжди з собою, якщо вам необхідно щось підкручувати на ваших окулярах. Далі маємо змінні носові упори. Це ось такі штуки, які сідають вам на ніс. Ось так. І роблять посадку ваших окулярів правильною, так, щоб вони знаходились, позиціонувались на вашому обличчі там, де це потрібно. І два маленьких гвинтики для того, щоб, щоб їх закрутити на оправу. Так, що ще маємо? Маємо ось таку гарненьку серветочку. Вона необхідна для того, щоб іноді протирати, а, мабуть, найбільше для того, щоб захищати ваші окуляри, коли вони зберігаються у кейсі. Це додаткова така прокладочка. Ну і, мабуть, найцікавіше це самі окуляри. Ну, ще хотів би відмітити дуже-дуже таке приємне бархатне покриття всередині. Мабуть, воно дуже бережно буде піклуватись про ваші окуляри, коли ви їх зберігаєте всередині. Так, ну і найцікавіше, як я сказав, це самі окуляри. Бачимо тут прям поверх кулька пакету наклеєний був мій рецепт, на якому трошки є інформації про те, що це оправа з кольором сі три, що вони мають antifog покриття, і це лінзи один шістдесят один. Вони бувають різні, це індекс, який вказує на товщину лінзи. Вони бувають різні, там, схоже, один п'ятдесят три, щось один шістдесят один, один сімдесят з чимось. Чим більше ця цифра, тим більш тонкою буде та легкою ваша лінза. Якось так. Ну і далі вказано на лівий, на ліве праве око рецепт по діоптріях, по сферичності, циліндричності і відстань міжосьова між двома лінзами, тобто між вашими двома зрачками. Саме цю інформацію ви маєте вказати, коли замовляєте окуляри. Якщо ви замовляєте і лінзу, і оправу в одного продавця. Саме в такому випадку вам необхідно вказувати ще і ваш рецепт.
Ви можете також о, окремо заказувати оправу в одного продавця, лінзи в іншого. В того продавця, в якого ви замовляєте лінзи, йому необхідно вказати е, ваш рецепт по діоптріях. Але таким чином не вийде у вас е, встановити, одразу отримати е, в зборі окуляри. Вам прийдеться йти у себе у місті в оптику, щоб вам врізали у вашу оправу ваші окуляри. Тому практичніше замовляти і оправу, і лінзи в одного продавця, тому тоді ви отримаєте вже в зборі ваші окуляри. Ну, такий так, маленький лікбез, якщо хтось не знає. Так, дивимось. А, до речі, ще це будуть найлегші окуляри з усіх моїх, які я мав до цього. До речі, ось ці були найлегші. Дивіться, в них взагалі дуже мінімалістична така дужка, тоненька, легенька, вони титанові і дуже легенькі. Ці, які я замовив зараз, вони також титанові, але в них ще більш тонка оправа. Вона дуже-дуже мінімалістична. Ось взагалі дужки майже непомітні. Металу його взагалі дуже мало. Тобто вони майже не, не, не вісомі, не мають ваги. Ось такі гнучки доволі. І ось такі, ну, доволі великі лінзи у порівнянні з моїми іншими. Хоча, хоча, плюс-мінус однакові. Ну, тим не менш, давайте пробувати. Я сподіваюся, що з рецептом все добре і він відповідає моєму замовленню. Ух, круто. Дуже гарно бачу у порівнянні з моїми основними. Тому що, як я вже казав, там рецепт вже трошечки застарів для мене, не такий потужний. Тут вже з урахуванням всіх змін мого зору. Ось так це виглядає. Подивіться. Напишіть, до речі, своє враження, які з цих окулярів вам сподобались найбільше. Ну, ось так. Мені подобається. Я зараз ще е, протестую їх, мабуть, за монітором. Е, взагалі, як це відбувається. Ну, мабуть, це не за один день е, зможу я протестувати. І, мабуть, ще зараз я протестую їх на ефект антизапотівання. Це можна зробити, мабуть, над е, паруючою чашкою з окропом.
І зараз ми це все побачимо і почуєте мої висновки. Ось так. Ну а ви поки що напишіть, які з окулярів вам сподобались найбільше з тих, що я вам показав. Так, друзі, ну і тепер проводимо експеримент. Беремо одразу декілька окулярів і тримаємо їх однаковий час. Дивимось. Одні запотіли, інші майже ні. Давайте ще раз. У мене тут чайок, щойно його залив. Бачимо. Дивіться. Верхні потіють, нижні ні. Давайте, щоб ви бачили, що я тримаю їх однаково. Ось одні і інші. Дивіться на ці, дивіться на ці. Тобто можна сміливо казати, ось дивіться, навіть одразу по них можемо бачити, що вони потіють. Дивимось на ці. Такого ефекту тут немає. Тут прям одразу ми бачимо це. Ну круто, не знаю, як вони цього досягають. Зі своєю задачею вони справляються взагалі на відмінно. Ну і зараз тестуємо декілька днів за комп'ютером, щоб я вам розказав свої відчуття по фільтру від синього кольору. Ну, можемо бачити, що трошки відблискує таким фіолетовим кольором. Навіть зараз це означає, що якийсь фільтр від синього такий тут є. Ну що, друзі, експеримент ви бачили. Мене особисто порадувало те, що дійсно лінзи не потіють. Ось я вже декілька днів сижу за монітором і працюю за монітором, і просто розважаюсь за монітором, тому я проводжу за монітором взагалі десь по вісім десять, іноді більше годин за добу. Також я користуюсь телефоном. Все це я роблю в цих окулярах. Ну, що хочу сказати, що або мені хочеться в це вірити, або дійсно працює цей фільтр від синього випромінення, тому що мої очі на вечір менш, менш втомлені, вони не такі червоні, і я навіть з легкістю ще після роботи за монітором ще можу декілька годин дивитись в екран свого смартфону. <laughs> І як би це не звучало, але е, Цьому сприяють ці окуляри. Я можу більше часу без шкоди для свого зору проводити, дивлячись у різного роду монітори. Тому фільтри працюють е- і від синього, і від запотівання. Виглядають е- окуляри, як на мене, дуже стильно, мінімалістично. На обличчі я їх взагалі майже не відчуваю. Мені також подобається, що доволі велика лінза. Вона перекриває усі кути руху моїх очей, коли я їх обертаю. І по всьому периметру я однаково бачу завдяки тому, що це асферичні лінзи. В них немає такого, як у дешевих лінзах, в яких по центру ти бачиш гарно, а десь по периферії не дуже вже гарно. Тут, як я вже сказав, асферична лінза, вона має оптичний, однаковий оптичний ефект по всій площині. Тому, тому я можу вам радити ці окуляри, я ними задоволений, вони легенькі, тоненькі, виглядають, як на мене, гарно. А ви напишіть свою думку, як виглядають ці окуляри, чи може вам подобаються якісь, які я вам вже показував. Також мені подобається, що тут доволі гарна комплектація. У нас ось такий гарний кейс з бархатним покриттям, як я вже казав, дуже добре буде зберігати ваші окуляри. Є така ось серветочка, в якій ви можете замотати ваші окуляри перед тим, як покладете їх сюди. Так само можна цією серветочкою трохи протерти від бруду ваші окуляри. Є ось такі додаткові упори носові і є ось така викрутка, за допомогою якої можна щось там підкрутити, якщо це необхідно. Але я ще жодного разу не користувався викрутками для своїх окулярів, тому що нічого не розкручувалось. Ніколи. Тому, тому, як я вже, як я вже казав, мої рекомендації: продавець гарний, спілкується дуже швидко, все пояснює і заспокоює, що ви отримуєте саме те, що замовили, і в максимально гарній якості. Саме так і було зі мною. Він все одразу відповів на всі мої запитання, сказав мені, що все зробимо саме так, як ти цього бажаєш. І все, я почекав десять днів від моменту замовлення, окуляри в мене. Тому продавець гарний, окуляри в нього гарні. Посилання внизу під відео. Переходьте, купуйте, насолоджуйтесь. Якщо щось не зрозуміло, пишіть в коментарях, все поясню. Якщо необхідно, допоможу замовити. Ось, е- обов'язково ставте свої вподобайки, е- підписуйтесь на канал. Ну а з вами був Олександр Тікка. До скорих зустрічей. Усім па-па!